Навіть в умовах війни українські держслужбовці мають вчитися в досвідчених практиків, топових політиків України, Європи та світу, упевнені в Київській школі державного управління імені Сергія Нижного. Тож влаштували презентацію книги директора Ф Б Р Джеймса Комі.
To people who have shown the world what principled ethical leadership looks like in the face of extraordinary change.
Мені трохи соромно говорити про лідерство людям, які показали світові, як виглядає принципове етичне лідерство в умовах неймовірних викликів.
I've asked to share thoughts about leadership with you.
Але все ж я поділюсь сьогодні власними думками.
I look forward to your
Це захід для політиків, для міністрів, для е, різних керівників, для кого етика, про яку йдеться мова в цій книжці, відгукується.
Ми повинні будувати нову країну, тобто країну з людьми, якими захоплюється світ. І ідея Джеймса Комі про етичне лідерство і, власне, його книжка, мені здаються такими фундаментами, ціннісними речима, про які ми сьогодні повинні почати розмовляти.
Засновники школи держуправління додають, аби вже зараз відновлювати державу, потрібно виховувати нову українську еліту, зокрема й завдяки створенню унікального ком'юніті.